Придбати квиток на виставу і допомогти українським захисникам. Цієї неділі у Рівненському театрі ляльок відбудеться показ благодійного спектаклю «Інтернет не відволікає. О, котики!». У ролях актори-підлітки, які борються із залежностями від соціальних мереж та надмірного впливу віртуального світу. За словами художнього керівника Рівненської школи театрального мистецтва Андрія Окладова, вистава гостросоціальна і актуальна в наш час.
Піднята тема залежності від інтернету, від мобільних додатків і як сучасні діти-підлітки, скажімо, в цьому варяться, в цій темі, і це забирає дуже багато часу в них. І вони впадають, ну, в таку залежність.
Ця вистава не нова, але вперше її зіграють з благодійною метою. Діти збиратимуть кошти на дрони для армії. Один із акторів Андрій виконує роль підлітка, який постійно грає в комп'ютерні ігри і своїми залежностями від інтернету відволікає від навчання не лише себе, а й інших дітей, своїх партнерів по сцені.
Це мій образ вже в фінальній сцені, коли в нас іде бійка з такими інтернет-додатками, така фінальна батальна така сцена. Так.
Хлопець розуміє і всю важливість допомоги захисникам і тішиться, що може долучитися до корисної справи.
Зараз такий в нас час, що все для ЗСУ це дуже важливо.
Роль злої бабусі у виставі грає Дана. По сюжету героїні дістається від інших учасників спектаклю. Однак дівчина не вважає свою роль образливою, а навпаки цікавою.
Я вибирала сама цю роль, бо подумала, що мені вона дуже підходить. І вона доволі інтересна. Мені здається, я може бути навіть краще всіх. Мені здається, як для ролі це не образливо, ну, як для мене. Але якщо в реальну бабульку, то да, це буде образливо. Дуже.
Зібрані від продажів квитків кошти передадуть благодійному фонду «Відповідальні українці», який спеціалізується на допомозі ЗСУ. Координатор фонду Юрій Дюх розповів, що волонтери якраз збирають гроші на дрони та автівки, і будь-який донат важливий.
Ми з театром ляльковим постійно співпрацюємо, також з школою театрального мистецтва нещодавно познайомились. В них була вже готова вистава. Відповідно, ми запропонували ідею провести благодійний показ. Відповідно, всі кошти з цієї вистави будуть спрямовані на закупівлю дронів для ЗСУ.
Вартість вхідного квитка на виставу 150 гривень. Переглянути спектакль можна у неділю 29 жовтня в обласному театрі ляльок. Початок о 15 годині. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.